Картоплечистка – це професійне обладнання, призначене для видалення шкірки з корнеплодів. Використовують для очистки моркви, буряка, картоплі. Застосовують картоплечистки в закладах громадського харчування, кафе, ресторанах, навчальних закладах, на підприємствах по виготовленню напівфабрикатів. Промислові картоплечистки варто обирати по декількох основних параметрах: спосіб установки підлогова чи настільна, підключення до мережі 220-480, продуктивність від 75 до 500 кг, обсяг бункера разового завантаження від 5 до 25 кг. Також картоплечистка має обов'язкове підключення до водопроводу. Експлуатація приладу доволі проста і не потребує особливих навичок. Всередині картоплечистки встановлений обертальний диск з нержавіючого абразивного матеріалу, який і знімає шкірку з овочів. Вам варто лише завантажити корнеплоди, усе інше зробить машина. Деякі моделі картоплечисток можуть бути оснащені спеціальним отвором, через який відходи потрапляють у сміттєвловлювач, або виходом для виведення відходів в каналізацію. Це ще більше спрощує експлуатацію та догляд за обладнанням. Після закінчення роботи апарату потрібно буде провести огляд продукту і, можливо, виконати дрібну доочистку. Усе залежить від форми корнеплоду. У нас ви можете купити картоплечистки різних виробників за доступними цінами з доставкою в різні куточки України.